Привіт, дорогі друзі! Скажу вам декілька слів щодо оперативної ситуації у Донецькій області, безпосередньо в Бахмутському районі. Значить, що цікавого? Цікавого ми спостерігаємо через квадрокоптер, бачимо ворогів з, увага, не з автоматами, переважно, не з унітазами в руках, а з лопатами. Те, що вони роблять, це окапуються, окапуються, ще раз окапуються, риють собі нори. Дуже-дуже багато нір під землею, поглиблюють свої окопи, роблять всілякі фортифікаційні захисні споруди. Ну, це не дивно, тому що, тому що, скоріш за все, бояться дуже сильно нашого контрнаступу. Ми, звичайно, насипаємо їм скрізь туди в посадках, починаючи з кулеметів, закінчуючи мінометами, щоб вони зривати їх плани, щоб а, бити їх, нищити їх. Ось, ну, ось так, в принципі, це з цікавого. Продовжуємо триматись, бережіть себе, бережіть рідних. Слава Україні!